Це капець. Толік, ти дурний, що не кидав мінвату.
Друзі, всім привіт! 8:30. Ми прокинулися на кухні. Діти вже чекають першу партію пельменів, зварених, щоб поїсти, тому що в нас гості. Приїхала бабуся, ліпить пельмені, діти ось біля неї товчуться. О, вже стільки наліпила тут, і ось тут, і ще варяться на плиті. Кажу: Лукусь, не йди сьогодні в садок, на вулиці дощ. Ні, мам, я йду. Ну йди. Зараз поїсть пельмешків трошки і піде в садочок. Дощ почався ще вчора в годині четвертій, якраз тоді, коли ми вирішили піти по гриби, перевірити наш ліс, вдягнули дітей, вдягнулися самі з бабусею і пішли. І знаєте, я вже потім пошкодувала. Ноги були просто як туди налили відро води. Ми совались 2 години по всіх лісах, повернулися всі мокрі, як хлющі, нічого не постирати, того що ніде воно не висохне. На вулиці плюс 17, мокрий одяг так в ванні лежить, чекає, поки буде гарна погода. Отож, давайте ми повернемося в той день, як ми ходили в ліс, і самі побачите, що ми там знайшли. Друзі, всім вам привіт! Ми сьогодні починаємо відео з походу в ліс. Шпарить дощара величезна, ми підемо все-таки перевіримо, чи є там в лісі гриби. Ось наша бабуся. Привітайся, баба, всіма.
Доброго здоров'ячка всім.
Діти теж з нами йдуть.
А, привіт!
Дощ посилюється. Адам, ти з нами не йдеш, якщо не одягаєш капюшона. Як бачите, дощ посилився, не знаю, чи вам видно. Лука, кошика поклади. Кошика ми з собою не беремо. Ми тільки з собою візьмемо пакета. Ще бабуся хоче нарвати звіробою, так що похід у нас буде, я надіюсь, вдалий. Ну, дощ іде, да. Знаєте, як не гуляємо, так не гуляємо. Як гуляємо, так в дощ. Найбільший плюс походу в ліс в дощ – це те, що там немає комарів, тому що вони такі гулоти, вони так накидаються на нас, коли ми заходимо саме влітку. Лука знайшов якогось грибочка, але він отруйний. А от тихо, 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 а це що таке? Дивіться!
О, маслюк.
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 Дай мені. Маслючок.
Давай бабі маслючка йде. Бачите, який маслюк гарний?
За маслючок є.
Маленький. Якщо ми так просто знайшли маслюка, то я думаю, що ми щось знайдемо.
Ой, якого гриба знайшов.
Маслюка.
Справді маслюк.
Коротше, ми раділи, що це маслюк, але це не маслюк. Напевно, скоріш за все, сироїжка. А наша нам сироїжка? Ми сироїжки не беремо. Ми люди баловані, беремо тільки справжні польські і <laughs> маслюки. А, і ще червоноголовці. Це отруйні гриби.
Вони жовті.
Ні, ці гриби ні. Ми вештаємося по лісі. Надивлюєшся в інтернеті, що є вже гриби, перший сезон, траля-ля. Такий весь на азарті приходиш в ліс, а тут пшик. Повний пшик. Того, що грибів просто жодного. Ну, є якісь там отруйні, але... Покажи, які ти гриби знайшов, покажи.
Ай, це отруйні гриби, викидай їх. Викидай їх, сину, викидай, все, не рви їх, викидай. Замість грибів ми рвемо звіробой і безсмертник, <laughs> каже, баба нарвала цілий пакет.
То беруть самий цвіт.
А що робити? Гуляємо з користю. Але ви тільки погляньте, яка краса.
Нема там жити.
Ми вже перемістилися в сосновий ліс. І що ви собі думаєте, люди? Ми тут нічого не знайшли. Гуляємо, гуляємо.
А чому ми тут нічого не знаходимо?
Ну, я не знаю, а грибів немає. Попередній раз, коли ми тут були, ми звідси виносили гриби просто кошиками, пакетами. Ми їх гребли жменями, це в буквальному сенсі цього слова. Реально, ми тако просто брали їх і не встигали набирати.
Двоє маленьких маслюків.
Дивіться, Лука знайшов два маслючка маленьких.
Во, бачите маслючки?
Гарнюні.
Гарнюні в травиці.
А ну там ще щось є збоку?
Дивися, баба.
Да, маслючки.
Маслюки.
Каже баба, то тільки так два <laughs> сліпих гриба вилізло. Нема більш грибів, Лука знайшов два, наш грибник юний. Так що ми йдемо додому, два грибочка кинемо в супчик. Мої кросовки, знаєте, я в них і зимою ходила. Вони вже все, там вже калюжі води в них всередині. Діти теж, напевно, вже всі мокрючі ноги. Баба йде в цих галошах, то їй добре. І от ми прийшли до агромезної калюжі.
Вітя! Сюди!
Давай, Лука, ти одною стороною, ми іншою. Давай, Адам, руку мені давай.
Вітя!
Переходимо, ладно, цією стороною. Ось такий, друзі, вчора в нас видався цікавий день. Ну а зараз будемо з Адамчиком перекладати наші варенички. І поки на кухні є бабуся, мені веселіше, я хочу зробити шарлотку з яблуками. Кажу Толіку вчора: Толік, купи мені 3 яблука. Він мені купив 3 яблука, тому що йому було багато всього вести, і з Луцька теж пертися з тими яблуками було важко. Одне вже вчора з'їли, так що залишилось тільки 2. Ось вони. Будемо робити шарлотку з яблуками. Ну мені так хочеться солодкого, розумієте? І йти в магазин купувати солодкі за 200 гривень кілограм, ну це якось щось не то. Тому печемо свою шарлоточку. Печіть разом з нами, вона дуже-дуже проста і дуже-дуже смачна. До речі, я вже знімала відео про пісну шарлотку. Ми його вставимо вам ось тут. Кому цікаво, переходьте. Ну а це вже буде шарлотка з яйцями.
Петрушки вирвати?
Да.
А куди її?
Тато приїхав з роботи і привіз ящик печива.
Іди сюди.
А з чим воно? Я його просила бананове. <gasps> Банановий смакунчик. Оу!
А звідки в тебе такий костюмчик гарний?
Дайте я попробую.
Ой-ой. Я.
Те, що я хотіла. Дякую, коханий.
Так, друзі, всім привіт. Значить, я вже пообідав, попробував Аніну шарлотку, що вона там з якимось там новим рецептом робила. Смачно, смачно. Іду я вже на будинок. Сьогодні так само має бути дуже багато роботи. Аня ходить по хаті вже другий день, не може від волосся відстати, ходить, щось його мацає постійно.
Да, я не можу від нього відстати, тому що воно настільки блискуче і м'якеньке. Я вчора ходила, вже давала, <laughs> кажу, попробуй, бабуся приїжджала, попробуй, яке воно м'якеньке, мамі, Толіку, дітям. Таке ароматне, чесно, я лягла на подушку, мене досі ще подушка пахне. Буду нарешті я відкривати всі карти. Давно ви знаєте, що в мене проблеми з волоссям. То воно сухе, то воно мені не подобається, я вже його підстригла, толку ніякого. І от у мене є тепер професійна шампунь, професійний кондиціонер. Я хочу з вами цим дуже поділитися. Отже, друзі, у мене в руках один з найтоповіших наборів зараз по догляду за волоссям. Вчора я вже виділила для себе хвилинку часу. Дітей відвела до бабусі і помила голову. Спочатку шампунем, тоді кондиціонером. І скажу відразу, в мене було дуже велике здивування, тому що моє волосся, знаєте, таке стало таке жорстке, мокре, таке жорстке волосся. Перше я подумала, ну щось типа не ок. Але от коли вже я його висушила, тоді я зрозуміла, що все воно правильно, все так має бути. Перше, що мене здивувало, це запах Шампуню і кондиціонеру. Я такого ще в житті ніколи не чула запаху. Там була вся ванна просто пропітана цим запахом. Дуже класний, справді. Дуже круто те, що в принципі можна обрати: або ти замовляєш 300 мл, або 500. Можна обрати меншу баночку, щоб просто спробувати, потім вже далі купувати більший об'єм. Можна брати окремо шампунь, можна брати окремо кондиціонер, але, ну, в принципі, краще брати відразу набором. Так буде дієвіше. Це все, до речі, корейська косметика, корейський професійний догляд за волоссям. Далі, про що я хочу ще вам розповісти. В мене в руках ось такі прикольні штучки. Я думаю, вже багато хто з вас здогадався, що це таке. Ось це в мене капсулки для волосся. Їх було 5 штучок. Дві я вже вчора використала. Наносити їх, в принципі, дуже просто. Після миття голови шампунем і кондиціонером просушуємо волосечко рушничком, так не треба його там сушити феном. Наносимо одну капсулку, я нанесла дві, тому що мені здалося, що це реально дуже мало для мого волосся. І втираємо гарненько волосечко, тримаємо декілька хвилин, тоді змиваємо і все. І щодо капсулок, їх можна замовити або банкою одного виду, в принципі, або можна обрати собі декілька штучок там різних, щоб спробувати різні види. Адже всі капсули мають різну дію і чудово підійдуть для догляду за вашим волоссям. Вони роблять волосся і доглянутим, здоровим, і таким, знаєте, шовковистим. А ось цю капсулку я дуже бережу, я її не використала, як бачите, вона ще повна. Це ампульний філер для волосся. Він і відновлює, і живить волосся, і зволожує, і його вирівнює. Це дуже круто, насправді. Зачасту, коли помиєш волосся, така є така пухнастість, дуже-дуже. Не знаю, що з нею зробити. От і відразу після застосування цього філера зникає оця пухнастість. Одноразове використання цього філера замінює багаторазове відвідування салону. Прикиньте, пройде трошки часу після цих капсулок, я вже використаю цю. Ви самі можете побачити, не треба нічого казати навіть, тому що волосся стало слухняним. Я собі так, знаєте, думаю, що це і дала шампунь своє з кондиціонером, також і маленькі капсулки своє дали. Воно стало настільки м'якесеньке, воно настільки блискуче, я торкаюся, мені хочеться просто трогати його знову і знову. Я навіть його, як бачите, не заплітаю в хвостик, тому що мені настільки воно подобається. А найголовніше це те, що цей весь результат після одного тільки миття. Волосся моє зволожене завдяки магазину Cosmetic Flamingo Shop. Такий прикольненький магазинчик, адже там є дуже багато різного асортименту. А саме, там можна придбати різну доглядову та декоративну косметику, срібні вироби за низькими цінами, дрібну техніку та інші дрібнички. До кожного замовлення магазин кладе солоденький такий сюрприз. Нас також магазин порадував <laughs> сюрпризом. Чим більше замовлення, тим цікавіший подарунок, відповідно. І найголовніше, що я вам хотіла сказати, це за промокод. Адже цей магазин вам, нашим підписникам, дає знижку 10% на усю продукцію за промокодом САВАРЮТИКИ. Переходьте, ознайомлюйтеся з товаром, який у них є в наявності, і замовляйте. Думаю, кожен з вас знайде щось для себе цікавеньке.
Я хочу йти вже кудись, на хату. З твоїми фламінгами. Коротше, я йду.
Я знаю, що ти ждеш цього моменту. Отже, мій сужений, ряжений, іде на будинок. Він цього чекав дуже довго. В нього з'явилося більше часу піти на будинок, і він не пішов, тому що він довго їв. А потім довго сидів в туалеті, а звинувачує мене, чуєте? Що я нібито там винна в чомусь, ну ладно, то таке. Вдягайся тепліше.
Де моя кофта синя?
Я не знаю, де. Пошукай. Тебе ж там свій порядок, ти сказав?
Не мій порядок, просто хтось там кров.
Коли я складу речі, він каже, не лізь до моїх речей, хай будуть як є. А от як вони як є, так він тепер ходить і шукає синю кофту, чорні штани, джинси, ще щось там, ну ладно.
Отже, я їду на будинок, Аня їде за Адамчиком за Лукою. Ми зараз розділяємося, але вона потім приїде до мене. Напевно, може.
Ага, я до тебе не приїду.
Помагати. Чого?
Бо то що на вулиці погана погода.
А, до речі, в нас вчора дощик піріщив цілу ніч, починаючи з 4 години вечора. Сьогодні на дворі плюс 17, я в футболці, тому що кофта моя робоча на будинку, треба її там знайти. Якщо може на будинку, а може десь тут, я не знаю, де вона є.
Може. Угу.
Побачимо. Коротше, я їду на будинок, вона їде в садочок.
Ну, побачу, якщо то, може, приїду потім. Ну, не знаю, під настроєння, як мені буде.
Добре, я радий, хоч так.
<laughs>
Значить, тут наші дороги розходяться, мені прямо, Ані наліво. Ні, наліво не добре. Ань, повертай направо.
Пока.
Ні, наліво не повертай! Наліво пішла.
Ось такий Лука зробив равлик. Гарнюній. Як твої справи?
Добре.
Давай, бери, вдягай свого шолома, бери, забирай велосипеда.
І так, я вже на будинку, і першим ділом, що треба зробити, це знайти свою кофту. Тому що я зараз тут задубію. Так, ось де вона, на місці. Значить, вже добре, значить не загубив. Все, вже тепліше, це вже краще. Наступне, за попереднє відео получив я пілюлей в коментарях за те, що пхав мінвату між балки. Ну, точніше, не між балки, а між торець і блок. Між торець балки і блок. Написали, що так робити не можна, тому що балки згниють. Тому цього разу ми зробимо іншу штуку. Ми розмішаємо цемент з тирсою і заліпимо не торці балок і блоків, а заліпимо саме бокові частини балок і блоків цим цементом. Тут заліплювати ми нічого не будемо, заліпимо тут і тут. Ну там, де я мінвату затулив, то так вже й буде, що я туди вже не залізу. Будемо надіятися, що все там буде добре і нічого там не погниє. Наступне, що нам потрібно. Я затирав блоки наждачною бумагою і сказали: Толік, ти робиш дурниці, тому що ти так руки постираєш. Я купив тертку. Ну, в попередньому відео я вже показував. Чи не показував, чи показував. Ну, коротше, будемо вже затирати терткою нормальною, а не наждачною бумагою. Ну, ось таке. Ну, і відповідно, і будемо далі класти наші блоки сьогодні. Це одне з головних Завдань. Отже, коротко в курс справ я вас ввів, що має бути сьогодні. Ну, приступаємо до роботи. Ще одне. Якщо в нас закінчаться блоки, то ми ще сьогодні навіть блоки поносимо на кришу. Хоча я не впевнений, що нам часу просто вистачить на це все діло. До речі, отаку я тертку взяв. Да, я знаю. Можна було тертку зробити в ручну з саморізів та доски, але я, чесно кажучи, не захотів заморочуватися, просто пішов і купив. Цемент 1 до 4 ми заколотили вже. Додаємо до нього ще тирсу, ну, з якою, в принципі, у нас проблем немає, тому що у нас гора тирси. Можна всю хату заліпити тією тирсою. І приступаємо до роботи. Ось наша куча тирси, і її будемо сипати в наше відро цементу. Для мене дивно було, для чого додати тирсу в цемент. Думаю, якась повна єрунда. Я заліз в інтернет, почитав, а виявляється, що з тирсою, якщо перемішати цемент, тоді він так сильно не буде промерзати. Ну, скажімо так, буде стіна трошки тепліше. Тобто та перемазка, яку ми зараз робимо, між блоком і балкою, вона не буде так сильно промерзати. О, гарна ідея. Так що дякуємо за хороший коментар. І дякуємо всім, хто написали: Толік, ти дурний, що не кидав мінвату. Важлива нам ваша підтримка. Що б ми без вас робили? Понамуровували б зараз тут. Блоки ми всі попідмазували, бокові сторони. Торець блоками залишили відкритим, щоб волога виходила звідти і було всім щастя. Ось такого плану. Знаєш, боки всі позамазували, а тут залишили відкритим. І цей вихід також буде відкритим, тобто волога собі хоп і вийшла. Надіюсь, тепер ці балки наші простоять вічно. Замішав я вже клей для блоків, весь інструмент вже виніс наверх. Рівень метровий. Я зараз ним пройдуся по стіні, перемірюю. І терткою нашою новою будемо підтирати деякі нерівності, які будемо бачити на цій стіні, щоб наш блок ідеально просто ліг на стіну. О, скільки багато роботи має бути.
Все, морозиво вже є. Давай я тобі відкрию. Адамові. Давай. А друге вже взяли Луції. Зараз теж тобі відкрию. Дивіться, що ми придумали. До речі, навіть можна кольори вчити. Червоні вішаємо, потім зелені.
Да, як вішається.
Поки виникла така нагода, я вам хочу відразу ще сказати про свою проблему, свою біду з білим одягом. Того що якщо чорний одяг ти собі поправив, все добре, темний одяг, то світлий одяг, плями, ті самі шкарпетки, які вони вже заходжені, не дуже хочуть відстіруватися, якісь рубашечки білі, де там має бути все гарнесенько. Коротше, просто світлий одяг, я не знаю, що з ним робити. Я вже, знаєте, сьогодні психанула, виняла стірку, бачу, що він ніякий той одяг, закинула в відро, деякий вибраний, і залила плямовивідником. З водою, типу, розведеним, поняла. Прикол в тому, що і це діло нічого такого не дає. Того хочу вас запитатись на рахунок кисневого порошку. Знаю, що багато хто його рекомендує, каже, що він класний. Я от думаю, чи це той самий плямовивідник, чи це, можливо, щось трошки інше, щоб даремно його не купувати. От, до прикладу, в мене от є шкарпетки, штани. Я не знаю, типу, бачите, якого вони кольору. І вручну ти стираєш, ну нічого воно взагалі не дає.
По ширині блоки вивів ідеально рівний. Ну там деякі блоки чуть-чуть були правіше, лівіше нагнуті. Позатирав, все ідеально рівно. Тепер можна класти собі другий ряд по цій стіні. І так, нарешті ми один ряд доклали блоків повністю. Ось. Що хочеться сказати на рахунок геометрії блоків. Це капець, <laughs> скажімо м'яко. Я орієнтувався по зовнішній стіні, тобто її вирівнював, щоб зовнішня стіна була рівнюсінька. І що виходить? Зовні, виходить, блоки йдуть ідеально рівно. Немає таких якби випирань, впадин. А внутрішня сторона, виходить, капець. З однієї сторони блок може западати, з другої може чуть-чуть випирати. От і геометрія блоків. Так що сидіти рівняти по блоках, щоб вони були ідеально викладені, немає сенсу, тому що вони не є ідеальні. Все рівно придеться їх затирати. А от, наприклад, дивіться, ситуація. Тут, бачите, Тут у нас сходиться рівно, да? А з цієї сторони ось. Блок вже ось настільки випирає. А тут сходиться. Як таке може бути?
Ми вийшли з будинку нарешті. Нарешті потеплішало. А Лука на велика сідає, тебе чекаю. І Адам, ну як же ж він без черепашки? Ну як же ж? Ти їдеш з черепашкою? Добре, їдемо з черепашкою. Їдемо забирати нашого тата, а то він там зараз і ночувати буде. 8 вечора, до речі, рівно 8 година. Небо нарешті блакитне, завтра ніби не передають дощу, так що це вже гарний повод. А то, знаєте, якийсь ти 9 місяців чекаєш літа, і потім 3 місяці цього літа немає. Ми на будинку. Я знов зайшла і вже думала забути про петрушку, але вчасно згадала. Забула того, що Толік знову мені казав одне відро, а як я прийшла, так <laughs> він ще блок докладає. Я прийшла через 1,5 години. Але нічого, поки ми петрушку обріжемо, якраз він і докладе блока. Я буду петрушку зрізати, а ти будеш дивитися. Поки вона ще не пішла в стовбаки. До речі, цього року щось зі сливок бачу нема. Грушки тільки є. Так, ні, Адам, ви просто погляньте на нашого одного абрикоса, тільки що Лука знайшов. Ось такий він великий. Ого-го. Подивіться на цього красавчика.
Збила.
А це вже петрушка. Все, я її всю зрізала. Ну, такий пакетик нічогенький, такий, багато її є. Але вона така на неї та не є така вже прям кудишня-кудишня. Ще трошки вона вся пожовтіла, ну. Може, ще дощі її врятували. І наступного дня ми перемили всю петрушечку, гарненько її просушили, повідрізали всі бадилячки і порізали наші листочки в торбинки, заховали і заморозили. Це такий найшвидший спосіб і, в принципі, ми більш ніяк не зберігаємо зелень, тільки заморожуємо. І то в нас буває залишається, або ми взагалі не використовуємо. От, наприклад, цієї зими в нас постійно була своя петрушечка під снігом.
І ще одне. Сталася малесенька халепа. Коли ми клали в блоки, то, виходить, під кінець нам не хватило буквально 2 см. Ось. Ось така шпаринка залишилась. Але ми обрізали блок, і в нас такий кусок блоку залишився, то ми його зараз цементом з двох сторін обліпимо і засунемо в цю дирку. Добре, що я затер нормально перед тим ряд, і блоки лягають просто на ура. Собі клац, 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 клац і пішов. Дуже легко їх класти. Так що затирати обов'язково. І там дивився в інтернеті експертів, які розказують, якщо ви виклали ідеально перший ряд, то вам затирати нічого не треба, блоки всі будуть лягати самі. Ну, ви самі бачили геометрію блоків, так що ідеально вони лягати не можуть, <laughs> тому що вони не є ідеальні. А може це ці блоки такі, може інші нормальні. Прийшла вже Аня з дітьми, вони пішли рвати щось там, петрушку чи що вони там рвуть в садку. Ось там, в огородику вони рвуть. Зараз засовую цей шматочок і все, буду збирати інструмент, будемо йти додому, тому що вже 8:30. Гарно сьогодні попрацювали. Завтра ще вечором прийду, напевно, ту стіну вальну. Так само довга стіна йде.
І на суботу ми, виходить, цей шматочок я не буду зараз замуровувати блоками, тому що ми з землі ще будемо заносити блоки. На ту стіну повиложуємо з цієї кучки, і тоді з цієї кучки вже, поки тут є вільне місце, ми поносимо максимум блоків, скільки зможемо. Сюди, ну я надію, що ми всі сюди переносимо, ті, що там є на кучі. Тоді вже будемо спокійно собі вимуровувати. А коли вже вимуруємо всі блоки, які в нас там є в саду, запаковані, ми купимо ще блоків, тому що цих нам не вистачить. А чому не вистачить? Тому що я планував стіни робити 20 см, а потім передумав, тому що 20 см затонкі і вони будуть промерзати. А 30 см це якраз та стіна, яка для нашого регіону нормальна. Навіть 30-сантиметрові блоки, в принципі, утепляти не потрібно. Просто заштукатурити зверху і все. І пофарбувати там. Чи побачимо, який ми ще фасад собі придумаємо. Ніби тут і був цей шматочок. Як гарно сюди підійшов. Саме цікаве, що я його не вирізав, а він у нас залишився від... Ну, коротше, раніше різали блок, він у нас залишився. Так що шматочки, коли будуєте, викидати не потрібно. Вони в будь-якому випадку вам пригодяться. Все, ми їм весь інструмент, йдемо до Ані. Лука, привіт! Ти що робиш? Що за план? Ага, добре, зараз я злізу, подивлюсь. Я задоволений сьогоднішнім днем. Ну, скажімо, не днем, а вечором. Де твій план? Показуй.
О, це я маю таке збудувати.
Що це за план?
Дивись так. Отут я проритиму. Дивись так. Я отут маю прорити яму.
Що? Ага.
Отут. І тут.
Ага, я зрозумів тебе.
Довгі. І ще отут.
То це не план, це проект.
Отако. Проект.
Да. О, дивишся на будинок, вже якийсь початок є, вже він гарніше виглядає. Два ряди вже в нас, не один, а два. Привіт! Ага, який геноровий. Після дощів вже от <laughs> вечоріє і вже холодно. Якщо вчора була жара і було... Це, а будь здорова.
Дякую.
Якщо вчора була жара і ти йдеш ввечері додому, в тебе піт котиться, то зараз вже ні. Зараз ти вже...
Ну так,
Зараз от вже вечоріє, да? І я вже кофту вдягаю, мені вже холодно.
то й добре, так це нормально.
Розумієш? Що нормально?
Ні, ну якщо не рахуючи, що це липень. Але взагалі це <laughs> моя улюблена погода. Коли ти собі в кофточці працюєш, тобі норм, тобі не жарко, не холодно.
Нам писали в коментарях, каже, у нас сонце, каже, жарить вже місяць, каже, у вас дощі одні. Напишіть, хто там з різних регіонів, яка у вас там погода. Тому що нас тупо заливає. <laughs> Нас просто майже кожен день дощі луплять.
Я не знаю, в нас 3 тижні йдуть дощі. Оце сьогодні такий був сильний-сильний вітер. І пам'ятаєте, я показала подушку, яку я постирала?
Вже <laughs> місяць сохне.
Я її <laughs> якраз постирала тоді, оце перед дощами, і вона не може висохнути. Вона не могла висохнути до сьогодні. Сьогодні вітер її продув, такий був сильний-сильний вітер. І все, вона висохла. Ну, хоча вона вже тупо завонялася. Такий якийсь тухлий цілий запах.
Все, будемо йти додому, забираємо дітей, закриваємо все наше хазяйство чи господарство.
І додому шуруємо. Дякуємо всім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал. Для нас це дуже важливо. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.